Привіт, народ! Посівна. Я вам кажу, я вторік плювався, що паршива посівна, тверда була і суха земля, фрезували, а цього року то я не знаю. У мене аж сію і думки згадуються, ото всяке в інтернеті пишуть про голод. Ну я не... Капець, виорано глибоко на зиму. Весною пофрезовано. І дивіться, що робиться на полі, йо-моє. Бачите? Бур'ян. Ми тиждень назад фрезували, то бур'ян виліз такий, якби, ну, ага, забув, як той, осет. І ще якась зараза. І дрібненьке таке посходило, ну воно зараз сівалка його і перебехує. Коротше, капець, страхоття, я не знаю, що то буде. О, сьогодні дзвонив агроном якраз, питав, що там, що роблю, що думаю робити. То ніби підказував, ну я там знав про один гербіцид по гречці від бур'янів деяких. Ну, казав, що дорого, але точно ціни не знав, бо буде в офісі, подивиться. Ой, коротше, я не знаю. Біда. Біда, сієм, сієм, гречку тільки сієм, а бур'яни вже лізуть і лізуть і багаторічні, і однорічні. Деня в нас на сівалці. Дивіться, який Деня класний, Деня. Скажи привіт всім городським панам. <laughs> Хоча він, покажи, ну. <laughs> Отак он заробляється хліб в пилюці і гамнюці. <laughs> Ну, а що зробиш? <laughs> От такі от справи. Паршивенько зовсім, я не знаю, що то ми. Сієм. Сієм, бо сіяти треба, ну які ще що знов приганяти фрезою, знов перемелувати, то, блін. Коротше, бувайте здоровенькі, нам удачної посівної. Дуже хочеться сьогодні засіяти, але не знаю, чи встигнемо, бо там нас затримало ТЦК по своїх справах. Коротше, півдня пішло в одне місце і не знаю ще скільки піде. Бувайте здорові, всього вам хорошого, ми шпаримо далі, бо ще то тільки перша ділянка, ще дуже багато. І, дай Бог, що ми встигли. Бувайте здоровенькі.